Вітаю, товариство! Верховна Рада України, ігноруючи всі соціологічні дослідження та поради фахівців, досі не внесла необхідні правки в закон про зброю перед голосуванням у другому читанні. Вони вважають, що ми маємо зберігати свої пістолети вдома, а з вуличною злочинністю боротися з травматичними пістолетами. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі «Збройовий лобіст», і зараз я розповім вам, до яких наслідків це може призвести. Зберігання справжніх пістолетів вдома без права носіння дорівнює володінню автомобілем без права виїзду за межі парковки. Це відверте безглуздя, яке не потребує пояснень. Зараз я розповім вам дещо про травматичні пістолети. Певен, для багатьох це стане відкриттям. А депутатам Верховної Ради це відео обов'язково для перегляду. У цивілізованих країнах не існує терміну «травматична зброя». Існує термін less lethal weapons, тобто зброя менш летальної дії, менш смертельна зброя. І до неї відносяться не тільки пістолети та рушниці, що стріляють гумовими кулями, а також газові балончики, тейзери, електрошокери, тобто все те, що входить до стандартного екіпірування поліцейських багатьох країн. Ви маєте зрозуміти, що ця зброя може бути смертельною, і вона є точно небезпечною. З точки зору закордонних правоохоронців, ця зброя заповнює прогалину у врегулюванні застосування сили. Травматичні набої використовуються для спеціальних ситуацій у поліцейській діяльності. Але точно не тоді, коли треба відвернути смертельну загрозу. Саме тому поліцейські носять справжні пістолети, а не травматичні, бо дуже добре розуміють різницю поміж ними. Окремий наголос хочу зробити на складній або взагалі неможливій балістичній експертизі. Тому що на гумовій кулі не залишаються індивідуальні подряпини після проходження крізь канал ствола. А якщо не будуть знайдені гільзи, то така експертиза буде взагалі неможлива. І знайти власника зброї, з якої був здійснений постріл, буде нереально. Чим, власне, і користуються злочинці. А тепер статистика з закритих джерел про ефективність використання травматичної зброї. У 70% застосування травматичної зброї не зупиняє нападників, а лише більше розлючує їх. Як наслідок, власник травматичної зброї отримує значно більші фізичні каліцтва, ніж при звичайному нападі. Та ще й зброю може втратити. У 25% травматична зброя може бути ефективною і може зупинити нападників. Але це вдається лише тим, хто має значні навички поводження зі зброєю і тільки в теплу пору року. У 5% випадків використання травматичної зброї призводить до летального результату.
Зазвичай це потрапляння гумової кулі в око, скроню, сонячне сплетіння, розрив артерії. В подальшому всі ці люди стверджували, що вони нікого не хотіли вбивати, просто налякати. Але так трапилось. З усіх випадків використання травматичної зброї в холодну пору року ефективними є лише 3%, з яких 2% призводять до летального результату. Результати опитування людей, які використали травматичну зброю, були наступними. 80% очікувало зовсім іншого ефекту від травматичної зброї. На питання, чи стріляли би вони в тій ситуації, маючи на руках справжній пістолет, 90% сказали, що ні. Очевидно, травматичні пістолети, на відміну від звичайних, є зброєю непрогнозованої дії, яка призводить до неочікуваних результатів, зокрема летальних. Вже не кажучи про те, що країна перенасичена бойовими пістолетами. І у відповідь на демонстрацію травматичного може прилетіти справжня куля. І я не розумію, чому поліцейські та народні депутати для захисту свого життя використовують справжню зброю, а нам пропонують травматичну. Чи може ми зустрічаємо якихось інших злочинців? Народні депутати України мають чітко усвідомлювати: введення в масовий обіг травматичних пістолетів не вирішить питання самозахисту громадян, лише призведе до безпідставної стрілянини. Як наслідок, збільшення смертності та судових вироків. Закликаю народних депутатів з Комітету з питань правоохоронної діяльності, зокрема голову комітету Сергія Іонушаса, перед голосуванням у другому читанні внести необхідні правки в законопроект, які обмежать носіння травматичної зброї. Натомість передбачать носіння справжніх пістолетів з метою самозахисту. Щиро розраховую на перемогу здорового глузду. Підписуйтесь. Далі буде.